Всім привіт, друзі! Мене звати Марк Далі MarkGames. І сьогодні будемо грати в Minecraft. І це буде продовження е, грання за сідів. Буде продовження грання за сідів. Ну і це буде вже дванадцятий сід, а дванадцятий сід буде наз, е, ну, називається Mesa Plateau. Якось так він називається. Ну, це якби більш подібніше, як якби на пустелю, і тут уже щось буде на цьому сіді. Так, це то Mesa Plateau. Якось так він <laughs> називається, я хоча м, е, не до кінця аж так виговорив, е, ну, це, ну, це, е, цю назву сіда, але якось так він називається. Ну і на цьому сіді це повинно буде виглядати якби на пустелю. Більш як на пустелю, бо тут все-таки більш оранжеве. Так що буде над чим там щось там грати. Так, добре. Ну і як ми завжди на виживання. Ну і е, сід оказується справжнім. Сід е, оказується так, Mesa Plateau. О, ось так якось так називається. Mesa Plateau. Так, дивіться. Ну і ось так цей сід виглядає. Ну, в принципі, непогано, навіть частина пустелі виглядає. Так, дивіться, ось цей сід. Хоча це не пустеля, а більш якась, ну, не знаю, що це таке, якби, але більше виглядає якби на пустелю. Ніби як якась інакша пустеля, але це не пустеля. <laughs> Так, добре, може я не до кінця впевнений, а може це якась інша пустеля. Хто знає, напишіть е, в коментарях. Ось, е, буду знати е, пізніше, якщо ви напишете мені в коментарях. Так, добре, ну можна сказати, що це якась така інакша пустеля. Дивіться, тут навіть якісь ніби такі якби дерева не, не засохані. Ну це е, точно якась така е, жарка. Хоча це може таке виглядати як долина смерті. <laughs> Як вам здається, це долина смерті з Minecraft, в Minecraft так виглядає, чи це ні? Хоча так дуже так виглядає. Хоча не знаю, наскільки так долина смерті, хоча якісь є гори навіть є. Так, добре, ну, в принципі, але, ну, в принципі, так, ну, непогано виглядає. Навіть, ну, навіть ще не справжнім сідом трапився. Ось, а це завжди е, класно, що коли створюєш сід, який хочеш створити, тоді завжди є, е, ну, класно, коли він є справжній. Так, добре. Ну і можемо е, зібратися на саму гору. <laughs> Як вам таке, на саму гору навіть е, братися.
Так, добре. Ну тут дуже багато, якби, не знаю, чи це пісок, чи не пісок. Ну, бо пустеля це відомо, це багато піска е, взагалі-то. І там нічого м, немає. Хоча там кактуси ро- е, ростуть. Так, добре. Ну і що ж. Ну і в принципі ми вже на вершині. Ну і як воно таке? Хоча це навіть легко було, як зібратися. Так, добре. Ну і ось так це все виглядає, хоча якщо можна так ще злітити. Тут ще така м, пещера ніби якась. Так, добре, ну можемо спуститися. Що? Ой, щось тут можеш на щось багато чого знайти, наприклад, пауки. Ну, пауки це не саме цікаве, бо ми вже з такими зустрічалися. Ну, тут не всюди можуть бути зомбі, бо е, можуть бути. Ну, це моди, це просто класичні моди, можна так сказати. Що це перші моди, якщо навіть коли лише не з'явився Minecraft, то це перші моди, які були. Так, добре. Ну а я навіть помітив, що Minecraft теж так трохи змінилося, тут навіть деякі речей додали, але раніше теж було м, файно, раніше теж було класно. Хоча навіть мені Minecraft, якщо м, е, такий старий Minecraft, то мені більше подобався. Ну тут все таке дуже знайоме, ми всі грали, проходили. Е, ну, я розумію, що, що вже на цей час, що коли вже гри міняються, але все одно ж, що Minecraft це просто легендарна гра, яку ніхто не... Е, е, ну, кожен пам'ятає цю гру. Так, добре. Ну, кожен пам'ятає цю гру, всі пам'ятають, як, які були перші речі. Навіть речі теж е, змінилися в Minecraft. Ну, предмети, природа, будівництво і так, і так далі. Так, добре. Ну і що ж? Ну і, в принципі, непоганий сід, оказується. Можна на ньому грати. Е, ось, ну, знаю, що деякі сіди це не, не до кінця справжні, а щось ніби якісь там звичайні сіди створюєш, коли очікуєш, а насп... очікуєш, а насправді все не так, як ти очікував. Ну, це я вже нам, вам розповідав. Ну, хоча для нових підписників я можу вам це також розповісти. Так, добре. Ну і що ж, ну і в принципі непогано. Хоча я навіть не знаю, що вже можемо побудувати. Я вже стільки Minecraft знімаю, що аж навіть е, закінчилися ідеї. Взагалі-то в мене вже, <laughs> ну, як на жаль, але мені вже не, в мене вже просто закінчилися ідеї. Ну, хоча можемо зібратися на саму високу е, гору. Можемо оце придумати. Окрім того, щоб показати просто саму стелю якусь.
Ну, ну, це Mesa Plateau, якось так називається. Е, так, добре, ну, можемо якось так зібратися. Це такий якби челендж, що коли ну, треба щось таке виконувати. Ну, давайте спробуємо, якщо вже маю, ну, таку ідею, то можемо зібратися е, як найвисокшу гору. Ось, це ніби саме високе, що може зібратися. Раз, раз, раз і раз. Так, добре. Ну, в принципі, деякі ще є високі гори з пісків. <laughs> Так, добре, є темні, є, є ясніші, є сір, сірші. <laughs> Так, добре, ну що ж, ну тут різні піски бувають, не знаю, чи це пісок, чи ні, хоча, коли то так ідеш, то почуєте, то не виглядає на пісок. Хоча, може, щось це інакше, але це точно як не пісок. Та й взагалі це не пустеля якась. Це просто, не знаю, якесь інакше місце жарке. Ну, це по-любому щось таке. Ну, це точно по-любому місце жарке, ось. Ну, в принципі, навіть багато е, про, е, про це. О, ну тут навіть так, ну, споро виглядає. Ну тут навіть е, так класно виглядає, дивіться, тут, ну, тут навіть можна дерево зглянути. Тут навіть якийсь там. Ні, це вже тут. Це вже тут не пустеля, а тут попросту якась така частина попросту е, пустелі. Може, це навіть не пустеля, може щось це інакше. Але це по-любому якесь е, жарке місце. Як ці такі е, дерева називалися, це то в м, природа. Е, це по-любому. О, до речі, оце мертвий кущ. <laughs> Це просто мертвий кущ. Ну, просто мертвий. Ну, просто засох. Просто. Знаєте, коли, коли якась рослина є в дуже жаркому місці, то може засохнути. Ну, це кожен знає. <laughs> Ну, це по-любому мертвий кущ, так його назвали, попросту <laughs> цікаво так в Minecraft. Ну, що ж, ну як можу оцінити, оцінити цей сід? Добре, там, е, знаєте, яку оцінку? десять з десяти. В принципі, класно це все виглядає. Постаралися ці е, розробники, ну, ті, що створили Minecraft, постаралися навіть зробити так все, так, як повинно бути, так що десять з десяти це сід е, заслужує. Ну, принаймні, деякі сіди там дев'ять з десяти, там вісім з десяти, може навіть п'ять з десяти. Ну, тут різні оцінки я даю, а тут я навіть дам десять з десяти, навіть без якоїсь там, ой, <laughs> навіть без якоїсь там будівлі. Ну і що ж. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.